У нас післяматчеві коментарі, і біля мене зараз головний тренер Оболоні Іващенко Валерій Володимирович. Валерій Володимирович, ваші враження від першого дебютного матчу в цьому сезоні?
Ну, вперше вітаю з початком чемпіонату довгожданого. Чекали дуже багато на нього. І це приємно, що чемпіонат відбувся. Перша гра, звичайно, важка вийшла. От. Ну, я дуже вдячний хлопцям за самовіддачу. От. Погодні умови дуже такі були жаркі. По цьому, как би, по грі питань хлопцям нема. Всі виклалися на 100%. На виїзді здобули 1 бал. Будемо рухатися далі.
Один бал для Оболоні – це позитивний результат у цьому протистоянні?
Хотілося максимально 3 бали, але так як складалася гра, ну, бойова гра, звичайно, вийшла. Там будемо дивитися, багато цікавих моментів було в цій грі, але це перша гра. Вона завжди тяжка і моральна, і психологічна, тому треба проаналізувати все і рухатися далі.
І останнє запитання. Яка причина сухого рахунку в сьогоднішньому протистоянні, на вашу думку? Без голів команди зіграли?
Ну, всього скоріш, це нехватка практики. Деякий час футболісти були без тренування, ігор офіціальних, і це більш психологічний фактор виявився, так свалився на хлопців. Поэтому, я думаю, це все поправимо, тільки практика за счет ігор, я думаю, буде все добре.
Дякую.
Дякую.